Любі друзі, раді вас вітати сьогодні на репетиції Сергія Гранца. Сьогодні він півдня записував кавер на пісню «Тебе це може вбити» гурту Скай. В нього це вдалося. Результат ви побачите сьогодні ввечері, мабуть. Тому всім дякую, хто дивився цей кавер, ніхто ще не дивився, тому я просто так це сказав для підняття вашого настрою і для того, щоб просто не стояти, не мовчати, тому якось так.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію.
Які там далі слова? Дубль номер 2, поїхали, мотор.
Багато сторін.
Блядь, хуйове начало. Заново. Дубль номер 3, поїхали. Так, поїхали. Дубль номер 5. Дубль. Ладно, дубль, я збився з дублів. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Come on, baby, come on. Дубль номер 3, камера, мотор, поїхали. Раз, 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 раз. Come on. Три, чотири. Блядь, так все нормально йшло. Дубль номер 58, 300 тисяч 201. Поїхали. Камера, мотор. Дубль номер 4, камера, мотор, поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай, Сережа, ти зможеш. Так. Три, чотири. One moment, please.
Не відкривай.
Блядь, що за хуйня, сука. Опять не той акорд. Щось не везе, не везе. Дубль номер 5, камера, мотор, поїхали. Падло, блядь. Три, чотири. Камера, мотор. Це просто перфетто, бомбічесько вийшло.